Марафон тридцять три дні з Яковом. День тридцять другий. Послання Якова, глава один і два. Яків, слуга Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом поколінням, що у розсіянні, привіт. Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість, за витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Коли ж комусь із вас мудрості бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і за це не докоряє, і вона йому дасться, тільки ж хай просить із вірою, без жадного вагання. Бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що її здіймає і коливає на всі боки вітер. Така людина нехай собі не уявляє, що прийме щось від Господа. Людина з подвійною душею не постійно у всіх своїх дорогах. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий – пониженням своїм. Бо й він промине так, мов цвіт трави. Зійшло бо пекуче сонце й траву висушило, і цвіт її впав, і краса виду її зникла. Так і багатий у своїх заходах зів'яне. Блажений чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Ніхто спокушуваний нехай не каже «Бог мене спокушає», бо Бог не може бути спокушуваний злом, і сам він не спокушує нікого. Кожний спокушується своєю власною пожадливістю, яка його притягає і зводить. А потім пожадливість, завагітнівши, породжує гріх, гріх, здійснений, породжує смерть. Не вводьте, мої любі брати, самих себе в обману. Всяке добре даяння і всякий досконалий дар згори сходить від Отця світла, в якого немає ані зміни, ані тіні переміни. Він забажав нас породити словом правди, щоб ми були немов первістками його створінь. Знайте, мої улюблені брати, хай кожен буде скорий до слухання, повільний до говорення, непоквапливий до гніву, бо гнів людини не чинить справедливості Божої. Тому, відкинувши всякий бруд та останок злоби, прийміть з покірливістю посаджене слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, самі себе обманюючи. Бо хто лише слухає слово, але його не чинить, той подібний до чоловіка, що розглядає в дзеркалі обличчя, яке має від природи. Ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз же забув, який він.
Хто ж пильно заглядає в досконалий закон свободи і у ньому перебуває, не як слухач забудько, а як виконавець діла, той щасливий у ділі своїм. Коли хтось уявляє собі, що він побожний, а не стримує язика, лиш обманює своє серце, побожність того марна. Чиста побожність і безплямна перед Богом і Отцем ось у чому полягає: відвідувати сиріт та вдовиць у їхнім горі й чистим берегти себе від світу. Брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого. Бо коли до вашого зібрання увійде чоловік із золотим перснем, у пишних шатах, увійде і вбогий у брудній одежині, а ви глянете на того, що носить пишні шати, і скажете йому: «Ти сідай тут вигідно», а вбогому скажете: «Ти стань отам або сідай на моїм підніжку». То хіба ви тим не утворюєте різниці між собою, не стаєте суддями з нікчемними думками? Слухайте, брати мої, хіба не вбогих цього світу Бог вибрав як багатих вірою, як наслідників царства, що його він обіцяв тим, які його люблять? Ви ж зневажаєте вбогого. Хіба то не багаті вас гнітять, і не вони тягнуть вас на судилища? Хіба то не вони ганьблять те гарне ім'я, яким названо вас? Коли отже виконуєте закон царський за писанням, люби ближнього свого, як себе самого, ви добре робите. А коли зважаєте на особи, то чините гріх. Закон засуджує вас як переступників. Бо хто весь закон дотримує, прогрішиться лише в одному, стає у всьому винуватий. Бо хто сказав, не чини перелюбу, сказав також, не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, але вбиваєш, ти стаєш порушником закону. Говоріть так і робіть так, як люди, що мають бути осуджені законом свободи. Бо суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя ж понад суд. <coughs> Яка користь, мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл не має? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі й позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже: «Йдіть собі з миром, грійтеся та годуйтеся», і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Та хто-небудь скаже: «Ти маєш віру, а я маю діла, покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру». Ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. І біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Авраам, наш батько, чи не ділами виявився праведним, коли був приніс на жертовник Ісаака, свого сина? Бачиш, що віра співдіяла з його ділами, і його віра удосконалилася ділами. Так здійснилося писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність, і він був названий приятелем Божим. Ви бачите, що чоловік оправдується ділами не тільки вірою. Так само і Рахав блудниця чи ж не ділами оправдалася, прийнявши посланців і випустивши їх іншим шляхом. Як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва. Питання. Що сьогодні Бог хоче мені сказати через своє Слово?